Микола Вороний. Поема «Євшан-зілля». Тема та основна думка поеми. Автор твору та ліричний герой. Оповідач поеми «Євшан-зілля» – це і є ліричний герой поеми. Згадуємо, ліричний герой – це герой ліричного або ліро-епічного твору, герой вірша, герой балади, герой поеми, байки. Чи детально автор поеми змальовує ліричного героя? Ні. Ліричний герой не має імені. Автор зображує тільки його почуття та настрої. Устами ліричного героя автор запитує: Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Отже, ліричний герой – це друге ліричне я поета. Але ліричний герой не ототожнюється з поетом. Він так само, як і Микола Вороний, переймається долею рідного краю. А проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, в нас нема. І манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту? Запитує ліричний герой, запитує Микола Вороний. Лексика поеми. З якою метою автор використовує застарілі слова? Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу з ясирем в полон. Ясир – це полон. Оточив його почотом і розкошами догідно. Почот – шана. І гудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду. Гудець, як ми з вами вже знаємо, це стара назва співця. Що ж це враз з юнаком всталось? Твар поблідла у небоги. Твар – обличчя. Воля, воленька кохана, рідні шатра, рідні люди. Шатро – це конусоподібний намет. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту? Приворот – це магічний вплив на людину. Отже, з якою метою автор використовує в поемі «Євшан-зілля» застарілі слова?
Можливо, для того, щоб відтворити колорит минулих епох. Засоби художньої виразності – це прийоми мистецької діяльності письменника, за допомогою яких він створює художні образи. Це ніби яскраві фарби, якими письменник оживляє свій твір. Алегорія може бути засобом художньої виразності, метафора, порівняння, гіпербола, епітет, уособлення. Згадуємо, матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем, в хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Вірш Станіслава Чернілевського. У цій поезії Станіслав Чернілевський використовує метафору, як душа світліє перед днем, а також епітет світанковим маминим вогнем. Це і є засоби художньої виразності. Вживаючи засоби художньої поетичної виразності, автор передає яскраві характери персонажів. Старий хан. За допомогою яких художніх засобів автор передає емоції половецького хана? Та не так жилося хану без коханої дитини, тяжко віку доживати під вагою самотини. Плаче бідний та зітхає, сну не знають його очі, пише Микола Вороний. Тяжко віку доживати під вагою самотини, сну не знають його очі – це відомий вже вам художній засіб, який називається метафора. Метафори передають глибину переживань старого батька, який залишився без сина, який страждає через розлуку своїм єдиним сином. Ханський син. Коли гудець вийняв євшан-зілля, що ж це враз з юнаком сталось? Твар поблідла у небоги, затремтів, очима блиснув і зірвавсь на рівні ноги. Рідні шатра, рідні люди, все це разом промайнуло, стисло серце, сперло груди. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми сконати, ніж в землі чужій, ворожій, в славі шані пробувати. З допомогою яких слів автор передає емоційний стан юнака, коли той відчув запах євшану?
Можемо звернути увагу, що тут дуже багато дієслів. Стисло серце, сперло груди, твар поблідла у небоги, затремтів, очима блиснув і зірвався на рівні ноги. Дієслова передають напружений емоційний стан героя. Дієслова передають динаміку дій юнака. Знайди у тексті поеми описи природи. Коли гудець дає ханському синові євшан-зілля, той уявляє собі рідний степ, широкий, вільний, пишнобарвний і квітчастий, раптом став перед очима. Якою була дорога додому? Байраками та ярами неутомно проходжали в рідний степ, у край веселий, простували, поспішали. Які художні засоби використовує автор? Пишнобарвний, рідний, широкий, вільний, квітчастий степ, веселий край. Це епітети. Яка ж роль епітетів у поемі «Євшан-зілля»? Створюють живе уявлення про природу, викликають почуття захоплення, замилування не тільки у героїв твору, а напевно і у нас. Згадуємо, тема – це коло подій явищ, які описуються у творі. Ідея – своєрідний підсумок ставлення письменника до зображуваного. Отже, очевидно, тема поеми – розповідь про євшан-зілля, яке допомогло ханському синові, що перебував у неволі, згадати рідний край і повернутися додому. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми сконати, ніж в землі чужій, ворожій, славі й шані пробувати. Навіть попри складнощі та перешкоди, забути про рідний край неможливо. Надія Сологуб про євшан-зілля пише так. Це і простір, тобто символ єднання, спільності всіх, хто любить Україну. Де б вони не жили, чи то в Канаді, чи в Америці, чи в Австралії, чи в Аргентині, чи на Далекому Сході. П'янкий аромат рідного слова, цього запашного євшану, завжди нагадує рідну землю. Недаремно в далекій Австралії український фольклорний ансамбль називається «Євшан».
1990 року відбувся міжнародний фестиваль української поезії «Золотий гомін», на якому у віршах поетів звучало слово «євшан» – улюблений, добре знаний образ літератури і культури української діаспори, своєрідний пароль українців. Євшан-зілля – це рідна мова, це рідна пісня, це рідна земля, це наша історична пам'ять. Українська поетеса Ірина Калинець, яка дуже багато років провела через любов до України в тюрмах за межами України. Чому саме полинові судилося навертати людську душу і розум до священної, обітованої рідної землі? Не оспіваній за красу з давніх давен дикій рожі, не романтичній калині, навіть не сонцеликому соняшникові, а саме полинові, євшан зіллю. Мабуть, лише душевні страждання, гіркота життя навертають людину до джерел, до початків, до спільноти, народу, нації.